Як правильно обрати зручне взуття? Ми цілий день на ногах, тому на взутті важко економити. Хай краще буде у вас одна пара, але якісна ортопедична, бо клей на картоні з пекучим брезентом не варіант, а треба то, що не промокає взимку, щоб не застудитись, бо буде дорожче. В кого є порушення кровопостачання на ногах, парестезії чи довгий час є цукровий діабет, то взуття має бути вільним, легким та м'яким, бо люба потертість рана буде дуже довго заживати, ще й піде інфекція вверх. Якщо є зайва вага, то м'яка амортизаційна підошва, щоб знижити навантаження на суглоби. Тому, вибираючи між красою чи зручністю, вибирайте зручність. На взуття у жінки чоловіки не дивляться, також їм байдуже, в яких стилях ходять їхні колеги чи знайомі. А дітям взуття тільки якісне і нове не можна доношувати, бо там будуть заломи, буде неправильно формувати стопа. Можна доношувати одяг, але не взуття. І брати дітям мінімально дві пари. Одна сохне, другу взяли. І нога має відповідати нозі плюс 1 см, бо інакше йдуть мозолі, вросші нігті, невпевнена ходьба. Дорослим треба міряти вечором, бо набряки йдуть на вечір, не спішачи. Хочу сказати, що не женіться на назвами, але всіх компаній все продумано, вони легко носяться навіть з ненатуральних матеріалів. Краще взуття, на мою думку, це легкі бігові кросівки сітчатого матеріалу, де дихає нога з хорошою амортизацією. Вибирайте, щоб було зручно вам, а не як вас будуть оцінювати інші. Слава Україні!